У нас у продажу є комерційне приміщення на Пирогова тридцять шість, це третій поверх, площа триста тридцять дев'ять метрів квадратних. Зараз ми зайдемо, подивимося, ну і більш детально вже побачите планування і все тому подібне. У приміщення безбар'єрний вхід, у нас є ліфт, ну і, звичайно, є сходи. Піднімаємося. Приміщення у нас доволі просторе, триста тридцять дев'ять метрів квадратних. Це open space, хоча можна зробити і по кабінетам. Ви бачите, що у нас тут панорамний вигляд на вулицю Пирогова, дуже великий потік машин, ну і клієнтів, якщо це буде відповідний вид бізнесу. Якщо тебе зацікавило дане приміщення, чекаю твого дзвінка.